ДНК-експертиза. Інколи для родичів загиблих у зоні АТО бійців це чи не єдиний спосіб дізнатися істину та мати можливість на рідній землі поховати воїнів. Від початку активних боїв на сході України вдалося ідентифікувати не більше сотні загиблих. Загалом зниклих безвісти на тепер налічується понад 1500. ДНК-експертизи тіл здійснюють лабораторії Міністерства внутрішніх справ. Так само це відомство бере зразки ДНК у родичів зниклих безвісти. Собівартість одного ДНК-тесту – 1000 гривень, але для родичів бійців аналізи роблять безкоштовно. Людей закликають не зволікати, звертатися до лабораторії, адже це може допомогти і пришвидшити пошуки рідних.
Труни вкриті прапорами. 21 боєць загинув у зоні АТО. Жодного імені. Поки що героям надали тільки номери. На центральній площі Дніпропетровська прощаються з невпізнаними захисниками України.
Это скорбь для нашего всего народа. Вот эти вот ребята, которые ни за что погибают. Это же ужас какой. Это же самые лучшие ребята.
Раніше на Алеї Героїв уже знайшли свій останній спочинок 32 нерозпізнаних бійців. Так само 55 невідомих солдатів поховали в Запоріжжі. У кожного з них узяли зразок ДНК, щоб врешті встановити особу загиблих. Що робити, коли хтось із рідних зник безвісти в зоні АТО? Волонтери закликають звертатись прямо до Міністерства внутрішніх справ України.
Уже по телебаченню я чув, що в Дніпропетровську там відчуваєте, що родич зник, звертайтесь, будь ласка, до обласного комісаріату. Абсурд повний, чітко. НДКЦ при МВС.
Державний експертно-криміналістичний центр МВС, саме він ідентифікує тіла. Перший етап – встановлення генетичних ознак тіла завдяки молекулярним експертизам. ДНК-карту загиблого направляють до єдиного електронного обліку. Далі – встановлення генетичних ознак родичів. Найкраще для цього підходять батьки або діти зниклого безвісти. ДНК-експертизи для родичів безкоштовні.
Відбір зразків взагалі безболісний, без втручання в організм чоловіка відбирається букальний епітелій з ротової порожнини за допомогою ватної палички.
На сайті міністерства розміщені контакти центрів, де можна пройти ДНК-експертизу. Клікнувши на банер «Ідентифікація», з'являється весь перелік. Якщо на місцях виникають будь-які складнощі, в міністерстві радять одразу звертатись у центральний апарат МВС. Родичів просять не зволікати. Наразі від них отримано лише 41 зразок ДНК. І саме від них залежать результати пошуків.
Результат експертизи з'являється, коли є збіги за базою даних. Тому час проведення такої експертизи, він обмежений збігами.
А ця родина вже місяць чекає на результати тестів. Повідомлення про смерть сина ні військові, ані держава родині не присилали. Під позивним «Ред» 27-річний Євген Харченко воював штурмовиком у розвідбатальйоні. Востаннє на зв'язок виходив 28 серпня. У Євгена на лікті було татуювання. Саме ця частина єдина вціліла на одному з обгорілих тіл. Непросте рішення визнати його сином та поховати, ухвалив батько.
Ну как я мог оставить своего сына, своего ребенка? Ну, я так считаю.
Ну, хотя я его, ну, видел на фотографии обгоревшее тело, и все. Я просто, ну, не имел права его не оставить там.
За словами волонтерів, загалом в Україні налічують близько 1800 зниклих безвісти в зоні АТО. Алла Хоцінівська, Ольга Павловська, Іван Павлович. Спецкор 2+2.